Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з малювання. Ану, відгадайте загадку. Вона росте в лісах, гілочки всі у голках, сніг її не лякає і на спеку не зважає, зеленіє навіть взимку, в неї шишечок хустинка. Хто це? Так, дітки, це ялинка. А де можна побачити це дерево? Звичайно, в лісі. Для краси їх висаджують у парках, вздовж доріг та на подвір'ях своїх ділянок. Ялинка має високий стовбур, міцне коріння, у неї довгі віти, які вгорі коротші, а донизу значно довші. Ялинка має гострі голочки зеленого кольору і шишки, в яких дозріває насіння. Насінням ялинки живляться і мишки, і зайці, звичайно, і руда білочка, і горобчики, і синички. В густих гілках ялини полюбляє ховатися сова. Коли насіння в шишках дозріває, воно падає на землю і проростає. Ось так з'являються молоді ялинки. Сьогодні я пропоную вам намалювати це чудове дерево. Для роботи нам знадобиться білий папір, гуашеві фарби, склянка з водою, палітра, пензлик, виделка, ватна паличка та губка. Для блакитної фарби ми змішаємо білу і синю фарби. Щоб зробити коричневу, я змішала зелену з червоною, а для зеленої я підготувала звичайну зелену фарбу. Мочаємо губку у блакитну фарбу і робимо небо. Знизу аркуша робимо снігові намети. Беремо пензлика і коричневою фарбою малюємо стрункий стовбур ялинки. Набираємо виделкою зеленої фарби і починаємо промальовувати гілочки. Зверніть увагу, згори ялинки гілочки коротші, а донизу все довші і довші.
Намалювавши гілочки з одного боку, переходимо до другого. Якщо гілочок вийшло недостатньо, домалюйте їх. Яка пухнаста ялинка вийшла! А зараз час намалювати сніжок, бо наша ялинка росте у лісі. Ватною паличкою набираємо блакитну фарбу і робимо ось такий сніжок. Розташуйте сніжок по усьому аркуші паперу. Ось така гарна ялинка вийшла у мене. А тепер я чекаю на ваші роботи. Дякую, малята. До побачення!